Друзі, ви на каналі Грибочки ЮА. Ось зайшла перевірити, чи іще ростуть грибочки. Ось ростуть. Я думала, що вже все. Але ще ні. Бачите, є ще маленькі, які будуть підростати, і завязі ще є. Зараз подивимося, що в нас в приміщенні показує температура. Так, значить, температура в нас впала. Скільки там? 13-14 десь градусів. Вологість 70. Вологість нормальна, але температури маловато. Але все одно, бачите, вродили. Будемо збирати зараз. Ці забирати? Чи хай ще ростуть?
Та так, бери.
Ну, коти ганяють конями. Ці вже повідкривалися. А ці, глянь, вони вже попереростали. Букет.
Може, вішанку закажемо?
Ні. Так, у нас сифон зламався, тому підливаємо просто з баклажки, подивимося. Якщо ще щось виросте, то це в нас буде шостий збір. Так, ну ось вийшов наш наступний збір. Якщо відняти вагу миски, ну, 2200. Непогано. Думала, буде менше, бо температури маловато, але все одно вони вродили. Вот. Кому цікаво, залишайтесь на каналі, підписуйтесь, будемо дивитися, який же ресурс в цьому році з двох брикетів грибів. До зустрічі!